Напередодні Різдва та Нового року на ринках поступово з'являються зелені красуні, які чекають на своїх господарів, аби створювати святковий настрій. Асортимент ще невеликий, але обрати вже є з чого. Тут і скромні сосни та пишні ялинки. Пані Ганна приїздить щосезону до Білої Церкви з села Шепіт Косівського району, аби продати живу смереку. У наявності є деревця різних розмірів, віночки з гілочок та шишок. Стверджує, у неї все офіційно, адже співпрацює зі своїм лісництвом.
Ця смерека, це осипається, може стояти і до Пасхи. Ялинка осипається, це мій. 100, 200, 300, ну, 400, там, 500. Є ще більші такі, як я, лише у складі.
Першим, хто відкрив ялинковий марафон у регіоні, став Білоцерківський лісгосп. Щороку тут продають ялини та сосни. Як розповідає провідний інженер з лісових культур Андрій Поясник, у переддень Святого Миколая люди вже купували дерева. Обирають частіше сосну, але не гребують і іншими видами. Новорічних красунь привозять з плантацій місцевих лісництв. Тож, за словами спеціаліста, всі вони офіційно забірковані.
Бирка може бути або пластикова, або самоклейна така етикетка. От, і ми забирковуємо цю, людина оплачує, дається відповідний документ про купівлю. От, ну, це можна вважати, що це легальною ялинкою. По номеру цієї бирки можна в інтернеті, там, на сайті перевірка новорічних ялинок, перевірити походження цієї ялинки.
Ціни на ялину та сосну у лісгоспі однакові. Вони варіюються від висоти дерев. Наприклад, рослина до метра коштує 220 гривень, метр або півтора – 275, двохметрові – 385 гривень, 2,5 – 440, а ще для вищих – 575 гривень. Але покупці готові платити, бо кожен хоче створити вдома святкову атмосферу.
Додому і додому собі, і додому сину.
А яку взагалі обираєте?
Сосну. Краще довше стоїть.
А цього року ви раніше купуєте чи так постійно?
Постійно 10, в районі 10 числа. Щоб насладити святом.
Угу. А взагалі, чи часто ви саме в лісгоспі купуєте? Чи десь, може, на базарі?
Постійно ліс. Іменно тут, в цьому місці, постійно в лісгоспі.
А чому?
Красиві ялинки.
Ялинки ростуть від 5 до 7 років, сосна ж трохи менше. За такими деревами варто доглядати та поновлювати насадження, тож краще не купувати ялинки у сумнівних продавців. Адже за одну незаконно зрубану ялину штраф може становити від 500 до 1500 гривень і більше. Для тих, хто все ж таки полюбляє штучне дерево, цінник цьогоріч стартує від 200 до 3000 гривень.
Велика чи маленька, штучна чи жива, зелена або біленька – неважливо, яку ялинку ви оберете до різдвяно-новорічних свят. Головне, щоб поруч з нею були ви всією родиною та бажали один одному мирного і щасливого 2025 року. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.